Бюстгальтер м'яка чашка, колекція Ilana, Польща, модель Полікалі 922. Чашечка виготовлена з Т-образним шовчиком. Така форма дає гарну круглу форму і груди розташовані ближче до центру. Пояс оздоблений дуже якісною резиночкою, яка добре тримає бюстгальтер під грудьми, зручний і еластичний. 922 форма, вона більш повномірна, це форма максі, тому глибина пояса вони не маломірять. Дуже гарний відтіночок, такий туман сірий з рожевою вишивкою. Верхня частина чашечки напівпрозоре мереживо, оздоблена також на резиночці. Широкі бретелі, вони розраховані на великі розміри і додатково ще прикрашає ще одна еластична м'яка бретелечка. Білизна Samanta дуже якісна і вона добре підходить жінкам з середніми і великими грудьми. Всередині чашки додатково є оздоблені ще такою сіточкою в підпахової зоні, яка прибирає все зайве і ховає якісь недоліки, які є в цій зоні. Напівпрозоре мереживо і в великих розмірах 3 ряди гачків. Чудовий бюстгальтер, глибока зручна чашечка і дуже гарна вишивка і відтіночок.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.